Вітаємо всіх наших друзів, які долучаються до вивчення Божого Слова. Ми продовжуємо досліджувати сьомий розділ книги пророка Даниїла. і з вами Олександр Чмут, Ростислав Бабенко, і Роман Кода. Нагадаємо, що з сьомого розділу починається пророча частина книги. Тут описане видіння про чотирьох звірів, яке бачив пророк Даниїл. Ми розпочнемо наше вивчення з молитви. Господи, ми щиро дякуємо Тобі за такі можливості, які Ти даєш нам для вивчення Твого слова. Вдячні за книгу Пророка Даниїла, через яку Ти відкриваєш нам те, що трапиться в майбутньому. Ми вдячні Тобі за те, що Ти, Господи, контролюєш хід історії цього світу і все, що відбувається, знаходиться у Твоїй владі. І розуміючи, і усвідомлюючи це, ми почуваємося у безпеці з тобою. Благослови наше сьогоднішнє вивчення. Амінь. Отже, ми продовжуємо досліджувати сьомий розділ, і я нагадаю, з яких частин він складається. Перша частина це уривок з першого по восьмій вірш, де мова йде про видіння чотирьох звірів. Друга частина з 9 по 14 вірш розповідає про видіння старого днями і сина людського. А з 15 по 18 вірш Даниїл отримує пояснення стосовно звірів. І остання частина з 19 по 28 вірш тут Даниїл отримує детальне пояснення про четвертого звіра. Після того, як Даниїл побачив чотирьох звірів, він стривожився. Про це ми читаємо в 15 му вірші. Мій дух стривожився від того в мені в Даниїлі, і видіння голови моєї мене перелякали. І далі, з 16-го продовжую читання. Я приступив до одного з тих, що там стояли, і спитав його про певне значення усього того. І він відповів мені і пояснив мені, що воно значить. Ці великі звірі, що їх чотири. Це чотири царі, що настануть на землі. А потім візьмуть царство святі Всевишнього і володітимуть царством повіки і повіки вічні. Складається таке враження, що пророк Даниїл взагалі не був готовий до того, що Бог йому відкриє. І взагалі виникає дійсно серйозне питання: навіщо Бог відкрив йому всю цю картину майбутнього? Тому що Даниїл був людиною, по-перше, дуже близькою до Бога, довіреною Богу, і Бог хотів через нього відкрити для ізраїльського народу, на що ізраїльський народ повинен був готуватися, до чого готуватися. І по-друге, Бог захотів відкрити нам, людям, які живуть свою волю стосовно майбутніх подій. І він використав для цього дуже поважного, дуже. Відповідального, дуже принципового чоловіка, як Даниїл, який нічого не додає, нічого не відбавляє, а все говорить так, як Бог йому відкриває. Переходячи до заключної четвертої частини цього сьомого розділу, ми бачимо, що найбільше зацікавлення у Даниїла викликав четвертий звір. Я прочитаю цей заключний уривок. Тоді хотів я знати, певне, про четвертого звіра. Що різнився від їх усіх. Він страшний, надмірний, зуби його залізні, а пазури його мідяні, він жерта торощив, а решту ногами своїми топтав. І про десять рогів, що на його голові, і про іншого, що піднісся, а три через нього випали, і про цього рога, що мав очі, а уста говорили про великі речі. А вид його більший від його друзів. Я бачив, що цей ріг учинив бій за святими і переміг їх. Аж ось прийшов старий днями, і даний був суд святим Всевишнього. І надійшов умовлений час, і царство взяли святі. Він так сказав: Четвертий звір, четверте царство буде на землі, яке буде різнитися від усіх царств. І пожере всю землю, і вимолотить її та розторощить. А десять рогів визначають, що з того царства встане десять царів, а по них встане інший, що буде різнитися від попередніх, і скине трьох царів. І він буде говорити слова проти Всевишнього і пригнобить святих Всевишнього, і буде думати. Позмінювати свята та права, і вони віддані будуть у його руку аж до одного часу, і часів, і половини часу, та засяде суд і скинуть його панування, щоб його знищити та вигубити аж до кінця. А царство і панування, і велич царств під усім небом буде дане народові святих Всевишнього. Його царство буде царство вічне. А всі панування йому будуть служити й будуть слухняні, аж поти кінець цього слова. Мене Даниїла сильно лякали думки мої, і змінилася ясність моя. Але це слово я заховав у своїм серці. Якщо Даниїл не розумів, що насправді відбувалося, тим більше ми потребуємо більш детального пояснення значення. Ну, Ну, саме цієї звірини, що це була за звірина? Точнісінько, так само, як Даниїл не зміг описати оцю тварину ніяким образом реальної тварини, там, знаєте, Лев, Крокодил, там, жираф чи ще якось, так само не можна було знаєте, сказати про Римську імперію, що це якась традиційна імперія в порівнянні з Вавилонською, Мідоперсидською і Грецькою імперією. Римська імперія це була дійсно таке чудовисько. Більше того, вона проіснувала дуже довго. в неї були обширні території. Вона мала дуже великі технології. Це була дуже технологічно розвинута імперія. Римська імперія напрацювання до цих пір використовується як в юриспруденції, так і взагалі в суспільному житті. Дуже багато напрацювань Римської імперії, які були створені під час існування Римської імперії. Тому Римська імперія це таке собі, знаєте, поєднання дуже-дуже дуже великого пулу царств. І те, що вона називалася тільки римська, вона це була велика умовність. Тому що це була така, ніби і продемократична в той самий час держава, і якась така ідолопоклонська і. Президентська така, чи якась монархічна така країна, не розбере, що воно таке. А в результаті якою закінчилася Римська імперія? Папською. Там, де керував папа, знаєте, такий термін з історії папа цезарізм. Тобто, там воно мінялося, Цезаропапізм бо папа цезарізм, і от закінчилася на папа Тобто, папа був тим, хто керував царем. Отже, це отой монстр який ми бачимо четвертий звір, це Римська імперія. Як у книзі пророка Даниїла, так згодом і в книзі об'явлення характерною особливістю цієї четвертої звірини, яку бачив Даниїл, є присутність десятьох рогів. А в тому сні, який бачив на Вогодоносор, ми бачимо десять пальців, про що говорить ось це число 10. Дуже цікаво, що як в Мідоперсидській імперії була така колегіальність. Мідо Персія, дві руки. так і в Римській імперії було дві ноги: Західна і східна частина, Візантія і Рим. І взагалі, якщо говорити про таке собі закінчення історичне, яке визнане істориками Римської імперії. То багато хто скаже, що вона закінчила своє існування в 1453 році в лиці Візантійської імперії, яка була захоплена Османською імперією мусульманами. Тобто, от вам дві частини, таких дві ноги. І тому десь той істукан трошки, той Бован трошки прояснює нам картину. І саме цей звір він дуже добре нам зображує. Якраз оту, знаєте, неприродню якусь цивілізацію, неприродню імперію, як Римська імперія. І ми бачимо, що як там в тому буванні тих 10 пальців на ногах, вони є похідними від Римської імперії, так і тут, в цьому звірі, ці 10 рогів, вони є похідними з Римської імперії. А це значить, що з Римської імперії або з отих країн, які стали нащадками Римської імперії. На сьогодні можна сказати, це колективний захід. Звідти має піти Імперія Антихриста, цих 10 царів, 10 царств. Тому що цар він завжди персоніфікує в собі царство. І це значить, що в імперії Антихриста буде щонайменше 10 країн або 10 царств співдружності. Але в один момент три країни або об'єднаються. І стане ота країна, в якій буде президентом Антихрист, і він буде богохульно говорити. Або вони щезнуть, і замість них буде якась одна країна. Це неважливо, важливо побачити на отаку конкретику математичну: 10, 7, 10 мінус 7, і потім один додається 8. 10, 7, 8. Такого в історії не знайти поки що. І я думаю, що це майбутнє, і ну, ми бачимо, що всі есхатологічні тексти Біблії, і книга Об'явлення, і книга Даниїла вони показують, що це ще в майбутньому буде оця 70-та седмина Даниїла, оцей прихід Антихриста, який буде орієнтуватися на військову справу, на військове майно, на технології. І в нього буде співдружність з цими 10 країнами. Чи то G-7 дійде до g 10 чи то я не знаю, якийсь інший військовий альянс буде. А зараз затребуваність у суспільства світу на новий дієвий військовий альянс, який не пропустить авторитарні країни в їхніх згарбницьких бажаннях? Є оця затребуваність. Україна одна з країн, яка живе цією думкою, що має бути якийсь альянс, який точно. Завадить загарбникам бомбити, вбивати і робити те зло, яке робить Росія зараз в Україні. Ми бачимо, що якісь альянси будуються. Наприклад, Україна за тільки цей початок 24-го року і кінець 23-го вже з багатьма країнами підписала домовленість саме в військовій справі, а це ключ. Тому що написано далі в розділах, що Антихрист він не буде поважати жодного з богів-отців своїх, але він буде. Дуже вкладати багато ресурсів в військову справу, військові технології. І це зрозуміло. Подивіться, світ перетворюється з відносно безпечного, мирного, перетворюється в такий мілітаризований світ. Якщо раніше всі думали про те, що треба забутися про ядерну зброю, забутися про військові технології, якісь, і думати про соціальні технології і про економіку, то зараз все переключається навпаки на мілітарізм. І от цей конгломерат антихриста, 10 країн, вони будуть дуже мілітарними. Але от щось відбудеться з трьома країнами, які будуть входити в цей союз, і вони чи то зникнуть, чи то об'єднаються. І стане 7, а потім 8. 10, 7, 8. такий порядок цифр в якомусь альянсі військовому має бути. І це може вказати на те, що це якраз альянс Антихриста. І дуже важливо побачити, що оці роги получать по зубам да, за своє богохульство. Яким чином? Ми читаємо в другому розділі камінь, який відірвався від скелі без допомоги рук людських. Він вдаряє саме в ці пальці, в ці ноги і руйнує всього Бавана. Тобто, вся світова, знаєте, будова цивілізацій, і там, може, міжнародних стосунків, і все загальнопланетне людство, воно базується на цих надбаннях, які ми маємо історичних. І все це буде зруйноване. В лиці Антихриста і його співдружності оцих десяти чи восьми країн. От, тоді, коли прийде в другому приході Месія Ісус Христос, і Він установить своє царство, і сатану, ми розуміємо і знаємо, що буде забрано, сковано в темниці на тисячу років. Отже, як ми бачимо, друзі, попереду на нас чекають непрості часи, але після всього цього жахіття нарешті настане царство Боже. Тепер нам потрібно ще раз переосмислити, повторити і засвоїти все те, про що ми почули щойно. Перша важлива істина, на яку я вже звертав увагу і ще раз нагадаю, це те, що предмет видінь у другому і сьомому розділі однаковий, тільки бачать його різні люди. Першу картину бо вона бачить безбожна людина, цар на а другу Божа людина, пророк Даниїл. І з цього ми робимо важливий висновок. Бачення світу невідродженою людиною і відродженою кардинально різне. Навоходоносор вважає людську владу чудовою, прогресивною, витонченою. Не дивно, що він в наступному третьому розділі сам зробить, бо вона і змусить всіх йому вклонятися. Навпаки, Даниїл бачить царства світу зовсім в іншому вигляді. Він бачить їхню звірину подобу. І звісно, що вони. Відображають дух їхнього правителя сатани. Всі ці звірі, про які ми читали, вони вийшли з моря. А в книзі об'явлення ми знаходимо пояснення того, що таке море. Читаємо 17 розділу 15 го вірша. І говорить до мене: води, що бачив ти їх, де сидить та розпусниця, то народи та люди і племена та язики. Таким чином, царі виходять з народів, з людей. І досить часто, насправді, вони відображають справжній стан тих народів, з яких вони виходять. Це прикро визнавати, але часто наші правителі, це відзеркалення нас самих. Запам'ятайте, яких саме звірів побачив Даниїл. Першим був звір як лев. цікава історія цього звіра. Він був як лев, а крила в нього орлині. Я бачив, аж ось були вирвані йому крила, і він був піднятий від землі. І поставлений на ноги як людина, і серце людське було йому дане. Мова йде про Вавилонського царя Навуходоносора. Написано, що в нього були вирвані крила. Очевидно, йдеться про той час, коли він через свою гордість був відлучений Богом від людей на сім років, але після цього знов повернутий на царство. І тут, в сьомому розділі, дуже цікаво про це написано і він був піднятий від землі і поставлений на ноги як людина. І серце людське було йому дане. Це єдиний серед цих чотирьох звірів, кому було дане серце людське, і очевидно, що мова йде про покаяння царя Навуходоносора і про те, що Бог дав йому нове серце. Звірина, схожа на медведя, це медоперсія, а Пантера уособлює Македонське царство. І нарешті страшний та грізний звір символізує собою Римську імперію. Важливо звернути на це особливу увагу. Правління цієї останньої імперії стосуватиметься всього світу, виключення не буде ні для кого. В 23 му вірші ми читаємо четвертий звір: Четверте царство буде на землі, яке буде різнитися від усіх царств, і пожере всю землю, і вимолотить її та розторощить її. Як ми вже звертали на це увагу, мова йде про імперію Антихриста. Я ще раз нагадаю ключовий уривок з цього тексту про четвертого звіря. А десять рогів визначають, що з того царства встане 10 царів, а по них встане інший, що буде різнитися від попередніх і скине трьох царів. І він буде говорити слова проти Всевишнього і пригнобить святих Всевишнього, і буде думати позмінювати свята та права, і вони віддані будуть у його руку. Аж до одного часу, і часів, і половини часу та засяде суд, і скинуть його панування, щоб його знищити та вигубити аж до кінця. Як ми вже неодноразово говорили, союз із десяти держав виникає з Четвертого царства. З цього ж самого Союзу з'являється цар, який скине трьох з десяти, таким чином, він отримає повну владу над цим союзом. І це, як ми вже знаємо, буде Антихрист. Його особі притаманна високомірність, гордість і пиха. Він вирізнятиметься тим, що буде провадити війну з Богом. Написано, що Він буде говорити слова проти Всевишнього і пригнобить святих Всевишнього. Про це ж саме в книзі об'явлення ми читаємо таке І їй дано уста, що говорили, зухвали та богозневажне. Їй дано владу діяти 42 місяці, і відкрила вона свої уста на зневагу проти Бога, щоб Богу зневажати ім'я Його й оселю Його та тих, хто на небі живе. І їй дано провадити війну за святими та їх перемогти, і їй дана влада над кожним племенем і народом, і язиком, і людом це тринадцятий розділ. Тривалість цього панування в Даниїла визначена як один час, і часи, і половина часу. А в об'явленні написано, що це триватиме 42 місяці. А 42 місяці це три з половиною роки, якраз половина часу великої скорботи. І саме в цей час, як написано в об'явленні, їй вклоняться всі, хто живе на землі, що їхні імена не написані в книгах життя Анця, заколеного від закладень світу. І далі, і дано їй. Вкласти духа образові звірини, щоб заговорив образ звірини, і зробити, щоб усі, хто не поклониться образові звірини, побиті були. І зробить вона, щоб усім малим і великим, багатим, і вбогим, вільним і рабам було дано знамено на їхню правицю або на їхні чола, щоб ніхто не міг ані купити, ані продати, якщо він не має знамена ймення звірини або числа ймення Його. Тут мудрість. Хто має розум, нехай порахує число звірини, бо воно число людське, а число її 666. І це те, що було відкрите також Пророкові Даниїлові. Подяка Богові, що історія світу не завершується на цій трагічній ноті, вона закінчується іншими словами, а царство і панування, і велич. Царств під усім небом буде дане народові святих Всевишнього. Його царство буде царство вічне, а всі панування йому будуть служити і будуть слухняні. І це обов'язково трапиться тільки це лише питання часу. Ми створюємо цей подкаст саме завдяки вашій підтримці. Якщо ви готові підтримати нас матеріально, то ми лишили всі необхідні дані для цього в описі. Завершуючи цей сьомий розділ, ми насправді відкриваємо для себе такий факт, що те, чого ми очікуємо в майбутньому, вже в якійсь мірі трапилося в минулому. Наприклад, ми читаємо про те, що коли прийде Антихрист, то буде Гедота спустошення, але вона вже була колись, тоді коли, наприклад, приходив Антіох Епіфан і занечистив Єрусалимський храм. І ось в цьому четвертому звірі, який ні на кого не схожий, насправді присутні інші звірі. І лев, і медвідь, і рись. От як все це пояснити, чого це може нас навчити? Це нас може навчити першому, що у сатани завжди є прототип Антихриста в будь-якому поколінні. Тобто один Бог знає, коли Бог допустить, щоб Антихрист війшов в цей світ і робив свою злу справу. Але у сатани завжди є такі люди. Це перший висновок. Другий висновок, що історія вона має дещо. Циклічну або таку спіральний розвиток. Тобто воно якось все ходить, наче по колу, ніби розвивається, ніби змінюється, але при цьому події майже однакові. розумієте, Наче воно по колу йде. І оця спіральність, оця ця циклічність, вона якась така, вона нас аж дивує, щоб це значило. А що це значить? Ще мудрий Клісяк сказав, що немає нічого нового під небом. Ні сатана з його бісами, ні люди з гріховною природою не можуть, знаєте, створити щось таке занадто нове і несподіване, і чого не було раніше. А Клісяс там же каже, що якщо люди кажуть ось нове, то це просто те, що дуже добре забулося, і воно було старе давним-давно. Тому. Люди ні на що інше не спроможні, як на цю боротьбу за владу, бажання збагачуватись, керувати кимось. І сатана також хоче боротися за цю владу. Він сприяє всім цим бажанням людей гріховним, щоб знаєте, зруйнувати людство в погоні за цією марною славою, за марним бажанням володарювати. Більше всього це має нас навчити наступному, що як би не магався сатана. Не намагався. Якби не намагались люди, імперії, царі, мудрі, розумні, всі мають визнати, що Бог володарює царство Його вічне, і всі володарі будуть служити і коритися йому. Він, Всевишній, святий Бог і Він володарює. І хто не буде приймати його панування, Його влади, той буде протистояти і воювати з ним. А це дуже небезпечно, смертельно небезпечно. І немає майбутнього ні в кого, хто хоче захопити владу. Ні в кого. У Бога є чіткий план, і цей план Бог виконає. Бог не сказав нам, коли те чи інше буде відбуватися. Точних дат немає в Біблії. Але Бог описав ці події. І цей опис, такий доволі точний, цих подій, показує про те, що у Бога є свій план. І він все контролює, і цей план звершиться обов'язково. Він уже звершується і звершиться обов'язково. І тому, що це значить, що всі люди мають, як новоходоносер, визнати велич Божу і змиритися перед ним, а не вважати себе якимись панами і керівниками. Завершуючи наше сьогоднішнє вивчення, я нагадую ключовий текст книги пророка Даниїла, який записаний в другому розділі. Це сповідання Даниїлом своєї віри. Нехай буде благословене Боже ім'я від віку й аж до віку, бо Його мудрість та сила, і Він зміняє часи та пори року, скидає царів і настановляє царів, дає мудрість мудрим і пізнання розумним. Ось в такого Бога ми віруємо, друзі. Бог, який стоїть над усім, і якому все підвладне. І цю велич Бога згодом мусів визнати також і цар на Він промовив: А на кінці тих днів я, на звів свої очі до неба, і мій розум вернувся до мене, і я поблагословив Всевишнього, і вічно живого хвалив я та славив, що його панування, панування вічне, а царство Його, з покоління в покоління, а всі мешканці землі пораховані за ніщо. І він чинить за своєю волею серед небесного війська та мешканців землі. І немає нікого, хто спротивився б його руці та й сказав би йому, що ти робиш. Ось такий він, наш Бог, Ніщо в цьому світі не відбувається поза його волею. Він все чинить так, як хоче, але разом з цим це і люблячий Бог. Це той самий Бог, про якого в Євангелії від Івана написано, так бо Бог полюбив світ. Що дав сина свого народженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся, і сьогодні Господь бажає спасіння кожної людини. А якщо ви, дорогі слухачі, досі не в мирі з Богом, то там, де ви є, ви можете з ним примиритися, в молитві, визнавши себе грішником. І попросити в нього пробачення. І ми бажаємо вам в цьому Господніх благословень. І до наступних зустрічей. Дякуємо, що прослухали цей подкаст. Ви можете підтримати наше служіння за реквізитами в описі. Свої відгуки надсилайте нам за посиланням знизу. До нових зустрічей і нехай поблагословить вас Бог.